Повертаючись до війн клонів, наш наступний гість – мандалорець Гар Саксон. Але, як більшість із нас знає, персонаж мертвий. Але це не означає, що Рей Стівенсон не повернеться у «Зоряні війни» і не зіграє нового персонажа у live-action. І він з'явиться іще з кимось, хто вважався зниклим безвісті в анімації, і зараз повертається у live-action як Гранд Адмірал Траун з нового прийдешнього серіалу Асока. Зустріньте палко на Star Wars Celebration Рея Стівенсона та Ларса Міккельсона. Я радий вас бачити. Так, так, так. Перед нами спадкоємець імперії, чи не так? Я не можу заперечити, що це так. Це має бути так весело для вас обох. Почати з анімації і залишатися частиною родини Зоряних війн так довго. І бачити, як ці персонажі здійснюють перехід. Як це було для вас обох цього тижня? Я маю визнати, що мені подзвонили і попросили озвучити Гара Саксона, і це був такий вибух емоцій. Я, я був без поняття, що мав, ви знаєте, що мав очікувати. Я сказав, отак, англієць, значить поганець, так? Ну гаразд, досить чесно. І Ден теж, так. Як я й казав, виводьте вікінгів, так? І ми почали. Коли вони подзвонили, вони були настільки таємничі, і я подумав, коли цей кастинг? Це має бути... Це був саме він. Потім я зустрівся із Дейвом і сказав, о ні, я здивований. І я познайомився з цим персонажем у сценарії і такий типу, ого, тримайся. Емоції були наче на американських гірках.
There are so many shots in that teaser.
Існує стільки кадрів у тизері Асоки, де ваш герой чинить такі джедайські штучки.
Your character doing some wild Jedi stuff, man.
Отак. Отак я...
Так, я можу зробити це дуже сильно. Є пара хороших моментів у серіалі, і ця людина дуже добре володіє силою. Але мати можливість володіти світовим мечем – це найкраще відчуття у світі. І перший раз, перший раз, коли вони мені його передали для тесту камери, я, я не втримався, я верещав. Верещав? Усі казали, вибачте, вибачте, ні. Це роблять усі. Ти, ти витратив сорок років свого життя, роблячи подібні звуки. Ти не можеш уже просто зупинитись їх робити. Я знаю, знаю, знаю. Але ти не можеш їх робити під час зйомок. Звісно, але чи не можуть вони прибрати їх при монтажі? Що заважає це зробити І Л М для тебе? Зараз давайте поговоримо, давайте поговоримо, Ларсе, про перехід Трауна до live-action. Наше підступне, наше підступне синє сонечко. Наше улюблене підступне синє сонечко. Так. Так, так. Це персонаж, якого шалено люблять. Так. І має дуже довгу історію. Ага. Розкажіть, як це було, коли до вас звернулися щодо повстанців, а тепер бути тут і робити це знову в Асоці? Ну, повстанці були п'ять чи шість років тому, так?
Six years ago?
Саме так.
Yeah. Um,
Коли до мене звернувся Дейв щодо них, я не сильно розумів, що він мав на увазі. Маю на увазі, я багато працював над, як би так сказати, над персонажем.
um, I didn't
Але зробивши це, для мене персонаж все більше і більше, принаймні для мене, оживав.
at least, yeah. And uh,
І, і ми просто зустрілись у скайпі.
the Skype thing,
Я одразу відчув цей зв'язок, тому що це такий геніальний чоловік. Так. І, і він просто любить творчість, яку ми можемо надати. З точки зору того, про що цей персонаж, я маю на увазі, що у характері цього лиходія досить багато шарів. І він напрямлений у такому шерлоківському ключі. Так. Він... він набагато розумніший за мене.
<laughs>
Отож, отож, коли мені потрібно було зробити перехід до нього, ми повинні були придумати, як це зробити, як ми можемо показати його у live-action.
so um, do this? How live action?
Бо ви не можете адаптуватися і робити те саме.
Thing.
Але ми зробили стільки ж того самого, як тільки могли, але адаптували це. Круто. Ви коли-небудь думали?
Ви очікували, що коли зіграєте сцену, де видно лише вашу потилицю,
Of your head.
у людей виникне така бурхлива реакція?
Reaction in people.
Ні. Ні, я навіть поняття не мав. Знаєш, я живу у Данії. Це дуже маленька країна. Я думаю, я думаю, що ми всі могли б бути там. Тому багато в чому це вражає мене. І... І любов, яку, яку я зустрів сьогодні, це просто... Так, це те, знаєш, це звучить як кліше, коли ми весь час говоримо про гостинність у нашій сім'ї, але це й справді так, чи я помиляюсь? Так, так і є. Це так відчувається. Воно і справді так відчувається. Коли ми робили зйомку, маю на увазі завдяки бриліантовому Дейву, і я маю на увазі, що я, як казав на сцені, ніколи не був на знімальному майданчику з такою пристрастю від, від усіх, щоб досягти найкращого, що ми можемо. І уся команда хвилюється так сильно.
And everyone cares so much.
Це не просто про їхній вклад, усі вони стали частиною.
It's not just about their department, they're all part of it. And somebody from the making department sees somebody in construction having a bit, do you need anything?
І хтось з виробничої команди бачить когось з будівельників і каже: ти в порядку? Тобі треба допомога? Немає поділу як такого.
Vision as such, they're so united, so and there's such long hours, and but such
Вони об'єднані, схвильовані, витратили купу довгих годин. Дивовижний талант, який приймається до уваги.
talent that there, and everyone's running,
І всі бігають і кричать: ого, які костюми! І вони хочуть бачити всі декорації.
they want to see all the sets. There's a new set.
Нова декорація на майданчику.
It doesn't matter what you go and see it.
Немає значення, з якого ти відділу.
You can't wait.
Ти йдеш і дивишся, ти не можеш втриматись, тому що усі такі схвильовані щодо цього.
Everybody was excited about that. And, and
Yeah, I mean,
Так, я думаю, що це все це схоже на багато майстерності на кожному рівні, і всі дуже раді поділитися цим один з одним.
so much.
Від усіх, хто створює реквізити і дроїдів, костюми.
Exactly, exactly. I mean, I go on set and I think, who designed this?
Точно, точно. Я продовжував думати, хто це створив, але потім дивлюсь на якість, і ви станете схожим на того, хто це створив.
But then you look at the quality and you go, who could the costumes?
Костюми – це витвори мистецтва.
They're works of art. Shauna is.
Шона, як я вже й казав, просто геній. Ти справді крутий у цій кімнаті, і це справді крута джедайська роба. О мій бог, отак.
Oh, yeah.
like, <laughs> there are a lot of variations on Jedi robe, and I love what they say about characters.
Типу, є багато варіацій джедайських мантій, і я люблю те, що вони кажуть про персонажа.
Yeah.
And, and seeing you in a, in a like this gritty, almost
І бачити тебе в сірому та брутальному, і якби...
I know, it's, uh, there's, uh,
tweedy, you know what I mean?
Знаєш, це було...
you're not sure where he, where exactly he's from, what part of the universe or the galaxy, but he has been part of it for, you know, he's been there, Presence.
Ти не впевнений, звідки він, з якої частини Всесвіту чи галактики, але він є частиною, типу, він є тут, присутній тут.
And then
І є така благородність про нього, але він поганий хлопець, чи він хороший хлопець, там відбувається щось незрозуміле, на якому дурниця буде звільнена, виявлена, звільнена.
other going on.
Добре, поговоримо про те, що змусить Дейва нервуватись. Поїхали. У нас є запитання, ось що ми будемо робити. Ми нічого не викриємо, ми б ніколи цього не зробили. Але ми могли б, наприклад, згадати, ви знаєте, Шерлока і згадати про природу Моріарті, Трауна. Якби ви мали назвати пару персонажів, з яких ви надихались для вашої продуктивності, то ви могли б це зробити? Ми ж нічого нікому не розповімо. Давайте, просто назвіть пару персонажів.
Uh, okay. Um,
Ну, гаразд, це мала б бути якась артурська ніч, якась ніч, якісь легенди, якісь квести, у які ти можеш бути залучений.
night, some um, involved.
Гаразд, гаразд, але щодо Артура, вони були не всі хороші. Блискуче. Блискуче. Але хто знає? Але хто знає? Але хто знає?
I'd say uh, someone along the lines of Sherlock.
Я б сказав, хтось у стилі Шерлока.
Yeah.
Так, так, ми вже знаємо, про що ти.
Yeah.
Ти підлий чувак.
Yeah. Yeah.
Я люблю це. Гаразд, я дуже радий бачити більше ваших персонажів. Очевидно, що нам треба трохи почекати, але ми дуже схвильовані. І я думаю, що це буде варто нашого очікування. Дуже схвильовані, дякую тобі. Рей Стівенсон і Ларс Міккельсон, давайте зробимо для них це ще раз.
One more time.